Русанів знаходиться за 30 кілометрів від Києва. Це невеличке село навесні 2022 року опинилося на першій лінії оборони. Саме воно зупинило наступ російських військ на Бровари та Київ.
Було пошкоджено в селі 180 об'єктів житлових будинків, пошкоджено і зруйновано 46 повністю.
Внаслідок артилерійського обстрілу постраждала місцева гімназія. В будівлі були пошкоджені вікна, двері, стіни, дах, а також котельня.
Стало гостро питання в опаленні приміщення.
Великодимерська територіальна громада має 11 шкіл та 12 садочків. Минулорічний опалювальний сезон був нелегким, але всі заклади освіти, крім школи та садочку у селі Богданівка, вдалося забезпечити теплом.
Там, де були поруйновані, в нас були резервні. Є і в Русанові будинок культури, і була в Рудні модульна котельня в резерві. Ми їх порозбирали і поміняли по громаді котельні.
Запустили котельню і в Русанівській гімназії, яка опалює приміщення школи на 180 учнів та садочок, що налічує 50 вихованців. Директорка закладу Галина Луценко говорить, минулого року ще вдалося перезимувати, але весною вони виявили, що котли знаходяться вже у критичному стані.
Опалюємо, котельня ще стара працює, але ж все ж потребує заміни, тому що стара котельня більше 25 років була встановлена, і там котли вже були не раз ремонтовані, переварені.
Представники Великодимерської громади почали просити про допомогу. Відгукнулися на звернення Український Червоний Хрест та компанія «Кока-Кола». Вони передали громаді дві модульні котельні, одну з яких вже встановили у Русанівській гімназії.
Котельні потужністю від 200 кВт до 1 МВт. У Димерці дві котельні. Ця, яку ми сьогодні відкриваємо коло ліцея, має потужність 500 кВт, і ще менша буде встановлена потужністю 200.
Модульна котельня швидка та зручна у пересуванні, а ще працює на альтернативному виді палива.
Специфіка, наприклад, цієї модульної котельні, вона полягає в тому, що вона може на природному паливі працювати і за потреби, якщо раптом не стане природнього газу, вона може на дизельному паливі працювати. Взагалі сама потужність цієї котельні достатня для забезпечення школи і дитячого садочку. Зараз ми знаходимося поруч, і котельню буде приєднано саме для забезпечення теплом цієї школи і садочка.
Рішення про передачу котельні стало для них неочікуваним, говорить директорка Русанівської гімназії Галина Луценко.
Я щиро вдячна від імені вчителів і від імені батьків. Тепер у нас буде тепло. Товариство Червоного Хреста – це не перша допомога, яка отримається в заклад.
Ідея проєкту теплопостачання у компанії «Кока-Кола» та Українського Червоного Хреста виникла ще рік тому. Вони побачили, з якими проблемами зіштовхнулися українці протягом зимового періоду. Цього року найбільш постраждалі громади по всій Україні вже отримали 37 модульних котелень, ще 8 до замовлені.
Проблема сталого забезпечення теплом є одною з базових, особливо в закладах освіти і медицини. Відповідно, компанії було прийнято рішення виділити 3,5 мільйона доларів для закупівлі мобільних котелень, які Національний комітет Червоного Хреста України знайшов місцевих локальних постачальників, які своєчасно зробили ці котельні, доставили на місця, і на сьогодні вони вже працюють по всій Україні.
Компанія Coca-Cola продовжує фінансову підтримку українців у важкий період.
З початку повномасштабного вторгнення компанія виділила вже понад 30 мільйонів доларів для того, щоб допомагати Україні, українцям, нашим співробітникам і громадам.
Співпраця бізнесу в гуманітарному секторі є надзвичайно важливою. Компанія Coca-Cola спільно з Українським Червоним Хрестом надають воду та напої для постраждалих регіонів, доставляють гуманітарну допомогу та відновлюють інфраструктуру.
Мільйонам людей потрібна підтримка. Бізнес, він же ж складається все одно з людей. Люди живуть в своїх громадах. І бізнес прекрасно розуміє проблеми і болі гуманітарного сектору в своєму регіоні.
Після виготовлення необхідної документації у Русанівській гімназії запрацює нова котельня. Нині компанія Coca-Cola та її партнери допомагають Великодимерській громаді у відбудові дитячого садочку. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Броварського району спеціально для інформаційної агенції «Погляд».